Ну, ходи, ходи. Ходи. О, Господи, радості не може дати.
Там, там якийсь мужик в трусах ходить.
Ну, то я знаю.
А чого він ходить в трусах?
Ти що, ти що, його побоялась?
Я не побоялася, що він по загальному в трусах ходить, що здурів чи що?
Ну, то він хоче ходити в трусах. Дякую за чемодан.
За валізу.
А, валізу, я перепрошую.
Дякую за валізу.
За валізу.
Ще раз звернусь до вас, дайте мені, будь ласка, тапочки. Де, де та кава?
Тапочки там відкрити. Та чекай ще, та ти йшла півгодини, не з тої сторони. Ти що, припух?
Ну що я не йшла півгодини, вона би вже мала.
Та що ти не говориш? Холодну каву ти не...
Яку мені, які мені брати?
І любі бери.
Ні, мені любі не підходять.
Не підходять?
Ні.
Та боса будеш ходила. Та бери найгарніше.
То я так подивлюсь. Ти знаєш, що я не люблю чужі тапочки брати.
Та, та що ти, та я то знаю? Та твої червоні.
Та твоє?
Та, та.
Та добре. Ти що це так намарафетила?
Я тебе чекаю.
Нема ради, подивіться.
Кавалерчик.
Нема. Під мене коси, під мене коси.
Ви знаєте, так. Ви знаєте, взяла все ж таки ту піжаму, тому що вона дуже...
Та хто тебе питав, яку ти взяла піжаму? Ти...
Ну ти мені даш слово, курва, сказати, чи ні? Я вже прийшла.
Без курва вгаманися.
Зараз знову кав... Зараз знову кавалерка скаже, дві, вже свята є, вже все, вже крики. Коротше, кавалерка, я вам скажу тако. Тої ночі виспалася.
Добрий ранок.
По-перше, всім слава Ісусу Христу, всім доброго ранку.
Слава навіки Богу.
У нас на дворі вже спека, горич, я вже другий раз перу, звиваюся як можу. Але ви, кавалерка, знаєте, як на роботі платять, так працюйте. Хто сьогодні вихідний, я вас розчарую, тому що хочете, не хочете, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати і кловчистити. Песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! Видите, тут скорше дев'ятої так кричати не можна. Бо тут люди відпочивати приїжджають, розумієте? І коли я кричу, я вже свого роду їхній сон нарушаю. А на відпочинку людина може спати навіть цілий день. Хто відпочиває, не вставайте. Най сидіє Божа воля. Одним словом, нині Кубльошка до мене прийшла, так би мовити сказати, в гості на кавусю.
Які гості, я тобі валізу принесла, бо ти її не забираєш. Та й давай вже каву роби. У мене куча роботи, мені треба йти по...
Якої роботи? Що ти робиш?
Їсти буду готувати. Вчора, вчора Аркадій зготував пасту.
Який? Так. Ну той пастою не назвеш.
Ти би сьогодні, ти би сьогодні ту пасту побачила. Я думаю, йой, бідна моя дитина, поки я кілометражі намотувала, неся...
Гостили пастою.
І треба наготувати їди. Зараз піду якісь, якісь, щось купити, якесь м'ясо, може, якісь котлети, може я Сергію кажу, хай кабаноси зробить. Він скот...
Ну та нехай зробить, що він такий гнилек став.
А він скотиняка не хоче робити.
Як не хоче? Ти що не знаєш?
Я кажу, зробити, то
Він тобі Сказав, що він не хоче, не повірю ніколи в житті.
Ні, ну він так аж вже так конкретно не хочу, не говорив.
Не хоче, не говорив.
Ні, то мені замоцно. Я, я першу п'ю з чайника каву, а другу вже з апарату.
А ви кажете, чому чайник стоїть? Видите, як написком крутить?
Ну, бо я першу люблю таку запах, мені певні того перша заміцна.
Заміцна.
Бо все рівні роболонг, все рівно то не то. Я вже потім другу з молочком люблю звітом.
Його шлях трафив.
Хто то дзвонить?
Ну, одним словом, не знаю, вже хатня.
О, хатня, люди добрі.
Певне, почула, що ти хочеш на закупи йти, і вона хоче йти на закупи.
Так, зараз ми її запитаємося. Ну, добре, королеви, всім добрий ранок.
Зараз. Давай. Так що всім гарного, мирного, позитивного дня.
Дивіться, вже пішла, взяла і другу піжаму.
Кавалер, я сі вам мушу, я сі вам мушу, кавалерка, похвалити, тому що сестра ми презентувала піжаму.
Ти ж хочеш зра... зразу вдвох хочеш ходити?
Так сильно рипіла, давай бабло, а в кінцевому, ну, одну та, а другу ти мені даш.
Ні, ти не обманюй, ти оцього собі купила. Бо я не можу тобі всі всі дарувати. Ти хочеш кожен раз при кожному завозі?
Ну, та,
А ти що робиш з тими піжамами, що ти кожен раз їх береш?
ну, та, а я? Та я ношу? Дивіться, кавалерка, зразу вам залишу посилання, де ви можете таку красу придбати, то моєї королеви.
В мене.
Але при розмірі там трошки уточняйте її, вона трошки ес ем така.
Оцей во темний залишився тільки ес ем. А, а оце во біленький, такий як на тобі і в мене, то є розміра.
Ну, ду... ну дуже гарно.
Е, та.
Того прибереш.
На Галі розмір М, а я люблю вільніше, я ношу L.
Того М. Так, М, але мені С-ку можна би було, тому що...
А Галя носить М. Та еску, ти не перегибай.
Та воно вільно!
Нам на піжама має бути вільна, а то в тебе бедра ти не влізеш, що ти?
Кавалерочка, ви зрозуміли.
Обернись ззаді, в бедра ти не влізеш.
Що тобі показати того? Що ти мелиш? Подивіться, кавалер. Так що посилання на піжамки маєте, там є ще сексуальні чи ложі.
Ну там ще й деякі є на розпродажі, та коротше щось є, халати є.
Ну. Так що, кавалерка, посилання маєте, хочете гарно в хаті виглядати. Знаєте, королева, то мене, до речі, королева навчила. Я по хаті ходила завжди в дідько. Я вам говорю так, як є. А вона до мене каже, та сестрі, та ти в хаті маєш гарно виглядати, та тако хтось прийде, а як той хованець, знаєте? Я вже тоді до хати, в хату не заходжу, бо знаєте, як такі дуже круті люди заходять, поважні люди, знаєте, королева просто такі, а я в такому лахміті, у нас тако деколи на мене подивиться, та то Галя, каже, а вони всі знають, а, та то, а, хто, а, та то Галя, та то все нормально.
А ти в лахміті.
І я після того, ви, кавалерка, не повірите, я се навіть такі костюмчики купляла, аби по хаті ходити, би ладно виглядати. Бо я ж така свиня, що я в чому по хаті, я, я така свиня, що в чому по хаті ходжу, в тому і в магазин лечу, розумієте?
Аби се представляти.
Я ще така є баришня. Ну, одним словом, посилання на піжами ви маєте.
Та все, давай роби каву.
Стріпайтеся добре і, за... і замовте собі таку ладну піжаму, аби ви в хаті були, як ти там говориш, королевами.
Ну, то королеви, всі мають бути королевами.
Королевами. Так, ви всі маєте бути королевами. Та й таке.
Що?
Ти сі, королева, на мене не гнівай, але я тебе скажу тако. Люди культурні, як приходять в гості, попили каву, взулися, подякували щиро і погибали до себе до хати.
Попили каву і пішли, та?
Ти прийшла, мало того, що си розвалила кобильох, мені не жаль.
Але я чула в тебе нині грандіозні плани.
Та й готувати маю.
Ти сидить до мене і каже, чуєш, а ти не знаєш, гриби є на базарі. Я кажу, то ясно, що є. Кажу, до речі, триста п'ятдесят гривень, зараз можна за двісті, за триста купити нормально, посушити і мати чи.
То файна ціна. Зараз треба купити мені. Я не буду чекати осі... не буду чекати осінніх грибів, бо вони не червиві. Вони в сушку їх поставиш, ті- ті хробаченята потікають.
Але то... Ні, ні, ні. Але хробаки то є білок, а білок треба їсти кожній людині. Так що сильно їх не вганяй. Давай, моя принцеса дорогеська, давай, гибай. Давай. Я тебе люблю, поважаю, знаєш, ціную, але то перебір.
А така добра в мене. Але вали звідси.
Вважай, телефон не зачинив.
Вали.
Що, пакетика не було чи що?
Та на, ну що мені таке? Що, курва, пакети бацькати чи що? Ні, я тебе прошу.
Ні, то постілю пакетик бацькати.
Все чистеньке, файненьке, зараз поїдемо, скоро розвішаємо.
Так.
Ну і ще залишилося два набори. Бо курва хотіла постіль нині поміняти, навіть нема на що міняти. Але там, та, я те скажу, я те, я те скажу, е, коли людина рано встає, йде в душ, вечором йде в душ, то постіль навіть кожного тижня не треба міняти.
Я так рано окуляри вділа, то що синяки?
Мені це щось так здало, знаєш, ну від чого? Я не потію, ні нічого. То що? Ну я розумію, що це зашкалило чи що?
Під... Слизько.
А ти десь там брав?
Постіль вішати.
Ну, треба, то треба.
А що я? Та я по- по- звичайно все вбрала, як завжди.
Бачка якраз.
На, ну це не бракує.
Полюби себе таку, полюби себе таку, яка ти є. Я себе люблю. Давай.